Привіт, друзі! Сьогодні я завітала до магазину «Варус». Давайте разом переглянемо знижки з двадцять сьомого березня по друге квітня. Подивимось всі категорії товарів, що зараз у акції. Бажаю вам приємного перегляду, підтримайте відео лайком і підписуйтесь на канал.
Фіник сушений дванадцять гривень за сто грамів, а ціна була майже двадцять дві гривні. Тут, мені здається, десь грамів чотириста. Так, перейдемо зараз з вами на овочі та фрукти, які є акції. дев'яносто п'ять гривень коштує ананас за кілограм. Банани вже по сімдесят дві гривні майже. Щось дуже дорого. Мені здається, ціна була не так давно п'ятдесят дев'ять гривень. Апельсини по сорок шість гривень. І там якийсь апельсин Ланелейт. Майже по сто гривень коштує. Яблуко українське. Зараз в акції тридцять сім гривень. Таке дуже гарне яблуко. Груша українська по п'ятдесят шість гривень. Яблуко Айдаред п'ятдесят три гривні за кілограм. Яблуко фасоване по тридцять п'ять гривень. Гарбуз за кілограм сімдесят гривень. Капуста молода дев'яносто п'ять гривень за кілограм. Редис в акції дев'яносто дев'ять гривень. Мені здається, що ще зарано. А ви як думаєте? Полуниця за кілограм триста гривень. Непогана полуниця, досить гарна. Огірок салатний естафета сто дев'яносто сім гривень за кілограм. Помідор сливка по сто гривень. Тільки я її не бачу. Можливо, це сливка. Щось немає. Манго ціна п'ятдесят гривень за одну штучку. Апельсин Кара-Кара сицилійський сто десять гривень за кілограм, сорок гривень економія. І все, більше акцій немає. Картопля непогана, крупна, по двадцять дев'ять гривень.
Тут бачу ще акції на сухофрукти і горішки. Кешю сушений за сто грамів п'ятдесят п'ять гривень. Абрикос сушений джамбо в упаковці двісті грамів сімдесят вісім гривень. Арахіс сушений десять гривень за сто грамів. Тут вже хтось важив. Наприклад, майже чотириста грамів тридцять дев'ять п'ятдесят. Родзинки Індія дванадцять п'ятдесят за сто грамів. сорок один відсоток економія. Цукати без акції тридцять три гривні за сто грамів. Горошок зелений, така баночка, чотириста грамів, сорок вісім п'ятдесят. І цієї ж фірми теж сорок вісім п'ятдесят кукурудза цукрова. Показую ціни на цукор. Такий дев'ятсот грамів, майже сорок гривень. Цукор від торгової марки «Варто» сорок дві гривні тридцять копійок. І торгова марка «Вигода», найдешевший варіант за один кілограм тридцять три гривні. Сіль морська харчова один кілограм двадцять дві гривні п'ятдесят копійок. І така сіль, торгова марка «Вигода», кам'яна мелена першого сорту. Без всяких домішок. Хто за це переживає дуже, беріть. Ціна дванадцять дев'яносто. Ціни на борошно двадцять три гривні за один кілограм, торгова марка «Варто». сорок гривень тридцять копійок, один кілограм вісімсот грамів. Показую ціни на заморожену рибу. Оселедець сто гривень за кілограм, набір для юшки з лососєвих риб сімдесят гривень за кілограм. Дорадо майже сто сімдесят гривень за кілограм. Скумбрія тихоокеанська, хек хупсі п'ятнадцять гривень за сто грамів і окунь майже двісті гривень. Є консерви в акції. Тунець шматочками шістдесят три гривні. У соєвій олії або подрібнений. Паштет з лосося з кропом, з чилі, з часником по тридцять гривень за сто грамів. Скумбрія натуральна з додаванням олії п'ятдесят шість гривень. Скумбрія морський світ двісті сорок грамів шістдесят три гривні.
Лосось атлантичний у томатному соусі двісті тридцять грамів, шістдесят гривень, а ціна була майже вісімдесят сім гривень. Ну, це такий більш дорогий варіант, сто двадцять гривень у власному соку. Акція два за ціною одної, сімдесят гривень на капусту квашену, чудова марка, триста п'ятдесят грамів в пакеті. Тобто дві упаковочки будуть коштувати сімдесят гривень. І така ж сама акція на моркву по-корейськи сімдесят гривень. Скумбрія холодного копчення двадцять вісім гривень за сто грамів, тридцять відсотків знижка. Ковбаски курячі сто сорок гривень за кілограм. Фарш домашній теж сто сорок гривень. Ковбаски мюнхенські тринадцять п'ятдесят за сто грамів. Котлета з м'яса курки охолоджена одинадцять п'ятдесят. Яйця зараз коштують шість гривень сорок дев'ять копійок за одну штучку. Непогана знижка на сир чеддер або мастамер плавлений млековіта сто п'ятдесят грамів в упаковці. Виробляє Польща. Ціна п'ятдесят три гривні. Бринза ніжна комо сорок вісім п'ятдесят за сто сімдесят грамів. Якась новинка в варусі. Сир панір, дика паприка або з волоським горіхом двадцять п'ять гривень за сто грамів. Такий сир, український крафтовий продукт. В упаковочці триста грамів. В цілому я перевірила десь двісті-чотириста грамів буде кусочок. Така дика паприка. Ну що, переходимо до ковбас. Не знаю, чи показувати вам склад, чи ні. Люди реагують по-різному. Було б цікаво, якщо б ви написали, цікава вам ця тема чи ні. Або я просто буду показувати вам акцію і товар. Бачу, знижка на ковбасу від торгової марки Алан, столична, тридцять одна гривня п'ятдесят копійок за сто грамів. В упаковці десь триста сорок грамів. Склад гарний, нічого зайвого я не бачу, але цей кусочок буде коштувати десь вісімдесят п'ять гривень. Ковбаса варена лікарська, торгова марка Натура вищого сорту, для тих, кому важливо.
Ціна сто десять гривень за чотириста грамів. Мускатний горіх, ну і стабілізатор кольору нітрит натрію. Ну, це не, не, не дуже погано, це просто щоб ковбаса не була сірого кольору. Така ковбаса лікарська варена, торгова марка «Ювілейний». Зроблена по Д С Т У дев'яносто гривень за чотириста грамів. По складу теж непогано. Ковбаса з вершками варена, теж торгова марка «Ювілейний», сто двадцять одна гривня, вищий сорт. Склад теж непоганий. Ковбаса Дрогобицька від торгової марки «Варто». Такий невеликий кусочок, в упаковці десь двісті грамів. Ціна за сто грамів тридцять дві гривні вісімдесят копійок. По складу все добре. В акції сардельки женевські з сиром сімнадцять гривень за сто грамів. Тут непоганий склад. Женевські з сиром двадцять чотири гривні за сто грамів вищого сорту. Сосиски з сиром дев'ятнадцять гривень за сто грамів вищого сорту. В упаковці майже п'ятсот грамів. І склад гарний. п'ятдесят відсотків знижка. Сардельки елітні, самобранка сто гривень. Вищий сорт. В упаковці сімсот грамів. Ціна непогана, сто гривень за кілограм, але є підсилювач смаку. Чому я не дуже люблю підсилювач смаку, якщо вам цікава моя, моя думка, тому що ця добавка робить їжу більш смачнішою, ніж вона є. І ця добавка частіше маскує низьку якість, змушуючи нас переїдати. Ще бачу такі сосиски дитячі варені, токери вищого сорту сімдесят вісім шістдесят за триста тридцять грамів. Сметана в акції Віді двадцять один відсоток жирності тридцять сім п'ятдесят. Сир кисломолочний біло п'ять відсотків жирності сімдесят одна гривня і дев'ять відсотків жирності сімдесят сім гривень. Йогурт грецький десять відсотків жирності, торгова марка «На здоров'я» сорок гривень. Молоко від торгової марки «Варто» тридцять дев'ять гривень. Якась новинка, молоко згущене з цукром шістдесят гривень коштує упаковочка чотириста п'ятдесят грамів. Незбиране згущене з цукром.
І склад непоганий, тут молоко коров'яче незбиране, цукор, ніяких замінників. Ну, це не продукт згущений, як цей за тридцять п'ять гривень двісті сімдесят грамів, а цей чотириста п'ятдесят грамів натуральний за шістдесят гривень.
Сметана харківська в акції п'ятнадцять відсотків жирності або двадцять, сорок шість гривень і тридцять вісім. Цукерки Шутерс з ромовим лікером від Рошен. Або є віскі і бренді сто п'ятдесят грамів по дев'яносто гривень. Чай чорний золотий Цейлон двадцять п'ять пакетиків двадцять шість гривень. Печиво здобне фрутанчик з ароматом апельсину сто п'ятдесят грамів двадцять одна гривня п'ятдесят копійок. Печиво здобне Моніка з дропсами сто п'ятдесят грамів двадцять одна гривня. І ще є таке з какао. Ціна однакова. Вафлі Бамбей з молочною начинкою Престиж шістнадцять гривень за сто грамів. Цікаво, скільки тут грамів? двісті п'ятдесят вісім грамів. Ну, десь на тридцять три тридцять чотири гривні буде. Зефір з фруктовою начинкою Жако дванадцять гривень за сто грамів. Скільки тут грамів? Зараз теж подивлюсь. Ну, п'ятсот грамів десь. Молоко ультрапастеризоване сорок гривень. два і п'ять відсотка жирності. Цукерки смак апельсину «Золота лілія» Конті. Ціна шістнадцять вісімдесят п'ять за сто грамів. Акція на шоколад пористий від Рошен по сорок одній гривні за вісімдесят грамів. Чорний, молочний, білий або карамель. Шоколад Лакмі сто двадцять одна гривня з печивом або тирамісу. Вареники Геркулес з картоплею вісімсот грамів, смачно до посту, сімдесят дев'ять гривень. Хінкалі з курятиною заморожені, вигода, майже сім гривень за сто грамів. Така упаковочка. Тут більше кілограму. А ні, це, це важили, коли акції не було. Ну, тобто десь на сімдесят гривень буде. По сім гривень, десь на сімдесят це, цей пакуночок. Нагетси з куркою та сиром триста грамів, вісімдесят одна гривня.
Масло солодковершкове селянське сімдесят три відсотки жирності від торгової марки «Варто» сімдесят гривень. Така гарна пампушка з часником та зеленню. дев'ять гривень двадцять копійок за сто грамів. Тістечко заварне іріска або зі згущеним молоком по дев'яносто вісім гривень за двісті вісімдесят грамів. Тут всього чотири штучки. Не так багато. Ціна така небюджетна. Булка з вишневою начинкою вісімнадцять гривень. Здобна з вишнею, сливою та апельсином сімнадцять тридцять п'ять. Торт бісквітний з сирним кремом та ківі дев'ятнадцять гривень за сто грамів. Продається по так, ну, в таких коробочках один шматочок. Тут майже двісті грамів на тридцять п'ять гривень. Калач святковий з маком сімнадцять вісімдесят, ціна за сто грамів. Дуже гарно виглядає.